Доброго дня. Сьогодні двадцять сьоме липня. Липня. Це щойно викопав ось цибулю, картоплі трохи. І давно хотів провірити, забувся, часу немає, живці, які від зиму зберігав в підвалі, винести і подивитися, в якому стані. От, ну, просто перевірити, як можуть, як довго можуть зберігатися живці і чи можна їх от на даний момент щеплювати, якщо з підвала їх винести. Ну, під гаражом такий в мене підвал. Так, от квас з бузини. Так, і ось тут щас, ну, деякі от назбираємо. Ну, кісточкові можна спробувати подивитися, вони ж довго не, не лежать. Так, яблука теж ось. Ну, хотів викидати, зараз просто подивимося, от в якому стані. У мене підписано тут усе. Зараз витягну на поверхню, будемо дивитися, що з ними. Це лежить, ну, десь хто із січня, це від Коломійця там ще залишилося, знайомі прислали теж кілька однакових, то от Марса було чотири, один лишився, думаю, може хтось з знайомих попросить, прищеплю. От Флоренція. Ну, зараз будемо дивитися. Так от витягнув, ну як будемо перевіряти? Будемо перевіряти на зріз, якщо зелений і, ну, якщо камбій зелений, значить, ну, все гаразд. Живцем він ще живий. Щас, ну от, що за сорт тут, а? От Пітмансона. Хороший сорт. Так і не пригодився. Ну от, дивлюся, ну живець, ну от реально, і бруньки, щас покажу. Так, от поцарапаю, ну, показую зелене. Камбій. Ну от Пітмансон двадцять сьоме липня, ну можна навіть і в воду не вмочати, а прищеплювати і приживеться. Єдиний момент, недолік, що ну, навіть можна прищеплювати і копуліровкою, єдине, що вже пізно і в зиму воно може не визріти, вже пізновато. От якби, а так, от показую. Ну так, якщо деякі, ну там вже кісточкові, чи, от, наприклад, я бачу, тут у нас імант, да? От він зараз поцарапає зелений, ну він такий, наче трошки зморщився. Ну він сам по собі тоненький. Е, що можна зробити? Можна отак надрізати. Це, до речі, стосується і весною, і, та і літом, якщо бачимо Живець трошки зморщився, то, але камбій зелений, це не критично, все нормально. Отак надрізаємо знизу кінцівки, вставляємо воду кімнатної температури дві-три години і все. А якщо на добу, то взагалі він ну, буде як новий, по крайній мірі отакий. І не видно буде навіть слідів, що він там трошки підсох, підсушився. Ну от бачимо. Кісточкові ж цікаво перевірити, що в нас тут. Так, рубіста. Ну, рубіста. Кісточкові довго не зберігається. Але бачимо рубіста. От, царапаю, і так не зморщений, нормальний. Ну, великий, товстий, товсті довго зберігається. Так, це тут у мене Мелроуз. Який класний сорт. Нікому не знадобився Мелроуз. Це знайомий хотів щеплювати. Княжна, от. Княжна, дуже хороший український сорт. Щось не дуже у нас він, хто ним цікавиться. Беліда. От, теж. Ну, навіть трошки почав брунька розпускатися, а так, от царапаю. Флоренція. Флоре, Флоре, а, княжна, теж княжна. Ну, от хороший сорт. Княжна. Навіть окулювання можна. Марс. Шикарний сорт. Ну, Флоренція, ось пучок цілий. Це ну, покращена Флоріна. Я собі прищепив Флоренцію. Це лишилося, думав, знайомим Анета, Сансе. Ну, до речі, Санса. Шикарнючий сорт. Побачу, зараз може окулюванням зроблю. Хай. Так. Ну, от такі справи. Тобто, якщо нормальні умови, от і в піску вологому, не дуже злегка вологий пісок. Якщо дуже вологий, то бруньки б вже розпустилися давно. А так, злегка вологий і не сухий, підвал хороший. І бачимо, що ну, аж ну, фактично до серпня місяця живці в ідеальному стані зберігаються. Ну, де, деякі, деякі там кісточкові там трошки підсушилися, так. Це просто показав, багато хто питає, а як, чи Анджулет, непоганий сорт, як довго зберігається. Чудово, чудово зберігається.
Правильні живці, якщо все гаразд, там умови зберігання, навіть зараз там температура плюс десять, плюс дванадцять. Як бачимо, це ніяк не впливає, так як тут пісок не зволожений, не переволожений, то все гаразд. Отаке відео.